Збірка писанок Музею етнографії та художнього промислу Інституту народознавства Національної академії наук України насправді є унікальною. Це найбільша збірка писанок в Україні, адже вона налічує близько тринадцяти тисяч пам'яток з багатьох історико-етнографічних регіонів України. У нашому фонді зберігаються найдавніші писанки, які датуються тисяча вісімсот вісімдесятими роками. І на одній з них, з Опілля, позначений рік тисяча вісімсот вісімдесят другий. Походить вона з села Острів, що на Львівщині. На десять років молодшими від цієї писанки є інша група писанок і датується тисяча вісімсот дев'яностими роками. Це писанки з Гуцульщини, де позначено рік тисяча вісімсот дев'яностий в інвентарній книзі. Також писанка із Слобідки, що на Поділлі, тисяча вісімсот дев'яносто перший рік, і група писанок, яка датована тисяча вісімсот дев'яносто четвертим роком з Волині. Інша досить чисельна група писанок, яка є в полі нашого дослідження, Українська писанка в європейському культурному просторі за підтримки Українського культурного фонду. Ця група значно чисельніша, як я сказала, і хронологічні межі її від початку двадцятого століття до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років. На окремих писанках маємо позначення років тисяча дев'ятсот сім, тисяча дев'ятсот тридцять і так далі. Треба виокремити також і орнаменти, які присутні на писанках, які знаходяться у нашому фонді. Перш за все, виокремлюємо геометричний, рослинний, також зображення зооморфні, де ми беремо до уваги зображення тварин, риб, птахів, і антропоморфні образи і сюжети, де включаємо і побутові сюжети, і релігійні сценки. Докладне опрацювання писанок, зокрема їхнього декору, опрацювання інвентарних книг, особливо книг наукового товариства імені Шевченка, На сторінках яких, на деяких, скажімо так, сторінках яких це залежало від інформаторів і тих людей, збирачів, які приносили писанки, де ми маємо дуже широку інформацію, перш за все, про місцевість, звідки привезено писанки, про назву писанки, мотиви, основні додаткові мотиви, дуже рідко про авторів, про виготовлення фарб, які використовували, які були фарби домашнього виготовлення, які купували фарби і так далі. От, і ще одне, написи на писанках. Це дуже важливо, коли от повертаєш писанку і бачиш, що там є ініціали, на іншій писанці є позначення ім'я і прізвище автора. Ще на одній писанці фрагмент може бути молитви. І, безперечно, на багатьох писанках є вираз «Христос Воскрес», що підкреслює її як важливий атрибут Великодня. І от це все сприяє тому, щоби ввести писанку з нашого фонду у науковий обіг і е, наголосити на її збереженні, на її популяризації, адже це так важливо для е, українського писанкарства як виду народного мистецтва.